Brainfor – це українська запатентована методика вивчення англійської за допомогою римування та асоціацій. Основна ідея – це вивчення п'ятдесяти слів за одну годину методом римування та асоціацій. Як це працює практично? Наприклад, вам потрібно вивчити слово наречений – groom. Для цього ми робимо асоціацію з уже відомим словом room – кімната. Room, groom. Та складаємо речення A groom cleans the room. Наречений прибирає кімнату. Groom, room. A groom cleans the room. Наречений прибирає кімнату. Broom – віник. Room, broom. A groom cleans the room with a broom. Наречений прибирає кімнату віником. Таким чином ми поділили всю англійську мову на короткі речення, які легко запам'ятати, як віршики. Також є іспити, де можна перевірити вивчений матеріал.
Groom, groom.
A groom cleans the room with a broom.
Якщо ви пройдете п'ять тисяч слів, то, вімкнувши новини C N N або B B C, за одну хвилину буде всього одне-два слова, які не входять в ці п'ять тисяч. Загалом є три розділи: п'ять тисяч слів, граматика, практика. Граматику ми рекомендуємо вчити після вивчення хоча б двох тисяч слів. Наш курс граматик базується на вивчених словах та реченнях. Це як одна система. Практика включає п'ятсот найбільш вживаних питань та відповідей. Наприклад, як тебе звати, звідки ти і так далі. У нас два формати навчання – самостійне навчання та гібридна форма навчання із вчителем. На уроках із вчителем ми практикуємо сто вивчених слів у форматі говоріння. Діти від десяти років, займаючись два рази на тиждень, говорять англійською за два роки, дорослі – за вісім місяців. Ми назвали методику Brainfor. Brain – мозок, for – для, для мозку. Ми радимо дивитися на наш курс з двох ракурсів: вивчення англійської, розвиток пам'яті та ментальних здібностей. Залишайте заявку на сайті, та ми зв'яжемося з вами протягом двадцяти чотирьох годин.